Що ж це таке за план перемоги? І ось, зокрема, те, що стосується Курської операції, Володимир Зеленський заявив, що дійсно вона є частиною, але тільки однією з частин цього плану. Про що ще може бути мова?
Я думаю, що якщо ми говоримо суто про військовий компонент, то це цілий комплекс заходів. І, звичайно, що тільки Курської операції недостатньо, а мова йде в стратегічному плані про перехоплення ініціативи над ворогом, про те, щоб заволодіти цією ініціативою в багатьох аспектах, починаючи з того, щоб проводити ось такі операції, як наступальні, як на Курщині, намагання перехопити ініціативу. Друге – це переходити в тому числі до контрнаступальних дій на окремих локальних тактичних ділянках зараз починати з цього. Наступне – це збільшити тиск і удари по російській інфраструктурі військовій і по військових об'єктах на території Росії. І саме тому президент говорив і приділяв увагу розробкам українським, які зараз є, і про балістичну ракету згадав,
От про це також будемо говорити зараз.
і про дрони. Тобто це теж елемент перенесення війни на територію ворога і нанесення ударів, збільшення ціни цієї агресії. Наступне – це те, щоб спробувати, це вже не суто військові компоненти, але ще до суто військового можна додати збільшення кількості зброї. І цьому Володимир Зеленський теж приділив увагу, що нам треба збільшити кількість зброї, яку ми отримуємо від партнерів, для того, щоб мати змогу ще більше наносити болючих ударів по противнику. Інші способи – це, звичайно, консолідація вже в такому військово-політичному аспекті наших партнерів, залучення таких країн, як Індія, поступово, скажімо так, те, щоб вони відігравали більш активну роль в тиску на Росію і так далі. Тобто це цілий елемент. Санкційний тиск, він багатоплановий, я думаю, цей план, про який говорить президент.
Пане Олександре, я б ще хотіла повернутися ось до першої частини вашого коментаря, все ж таки про військові складові. Чи може тут ще і певною мірою йтися про те, що після представлення цього плану все ж таки Сполучені Штати Америки змінять свою позицію щодо ударів зброєю партнерів вглиб території Росії?
Я думаю, що Сполучені Штати і інші партнери, вони вже поступово змінюють плани, і вони вже, скажімо, десь зробили ще один крок до того, щоб рішення про надання Україні застосовувати далекобійне озброєння по військових об'єктах в Росії наближалося. Чому я роблю такі висновки? По-перше, про це багато говорять і пишуть в медіа, посилаючись на джерела. Якщо є джерела, значить ці джерела або щось чули, або самі присутні під час обговорень, або є учасниками обговорень цих дій. Друге, питання це активізувалося, тому що з'явилася додаткова аргументація і обґрунтування з українського боку, що не варто боятися чергових червоних ліній.
Третє, це те, що про це почали говорити з занепокоєнням в Москві, якраз те, що почав говорити міністр закордонних справ Росії Лавров, про те, що вони там доктрину збираються ядерну переглядати, ще там, ще там на застосування ядерної зброї, свідчить про те, що вони сприймають можливості надання Україні права наносити удари Storm Shadow або ракетами ATACMS по російській території як серйозні. І тому я думаю, що це, мабуть, буде одним із головних пунктів під час зустрічі президентів України і США, в тому числі, а можливо і раніше. Зараз, в принципі, США ще зволікають, бо, знаєте, і Росія намагається цим скористатися, тому що вони впевнені в тому, що Росія все ще може там задіяти якісь фактори ескалації і так далі. Тобто ще в повній мірі вони не зробили додатковий крок. От їм залишилось фінальний крок, певний процес уже пішов, але ще фінальний крок він є.
Але знов-таки, Сполучені Штати Америки зараз активно готуються до виборів, і от недаремно ж президент сказав, що він представить цей план і Джо Байдену, і кандидатам у президенти, тобто Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Якою може бути реакція, зокрема, з боку того ж Трампу на такий план? Тому що скільки разів ми спілкувалися з приводу позиції Трампа з тих чи інших питань, що стосуються України, особливо коли він блокує щось, то багато разів експерти казали, що у Трампа є така позиція: те, що не дозволяє Байден, він навпаки дозволяє, те, що схвалює Байден, Трамп починає блокувати.
Ну, давайте так. Що стосується рішення про далекобійні зброї, я думаю, що ми розраховуємо на те, що воно буде значно раніше, ніж американські вибори. Що стосується обговорення із кандидатами, і з Камалою Харріс, і Дональдом Трампом, це інше питання. Це питання якраз от чому президент наголошує на тому, що має бути презентований план України. Та для того, щоб він був врахований, щоб нам не писали десь за спиною, за нашими там очима якісь плани, які нас не будуть влаштовувати. І це має бути якась основа, від чого треба відштовхуватися. Що стосується Трампа, я не знаю, тому що справа в тому, що він багато в чому не передбачуваний, в цьому є як плюси, так і мінуси. З точки зору того, що він обов'язково зробить інакше, ніж Байден, можливо. Ну так, але чому не розглядаєте сценарій, що він взагалі заблокує допомогу Україні? Це ж буде інакший крок, ніж зробив Байден. Або інші. Тобто все, скажімо так, не визначено зараз. Україна, я думаю, буде докладати зусиль максимально для того, щоб український план був в обох кандидатів, і для того, щоб вони розуміли наше бачення. Але, скажімо так, яким чином себе поведе Трамп в цій ситуації до кінця, я би на 100% не впевнений, що це буде означати, принаймні виходячи із його риторики зараз, яку він озвучує про те, що Росія – це військова машина, яка перемагала Гітлера, Наполеона, говорячи про те, що можна було б з Путіним досягти якогось там порозуміння в інтерв'ю Маску, він приблизно те ж саме сказав. Ну, я не бачу якихось, скажімо так, більш рішучих кроків, ніж пропонує Байден.
Давайте тепер ще про ще одну частину заяви Володимира Зеленського, знов-таки про ось цей план перемоги. Це третій напрямок, про який він казав, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. А яким чином це може відбутися? І дійсно, чи ось ви згадували Індію, можливо, тут розрахунок дійсно на ось таких партнерів?
Ну, для того, щоб досягти дипломатичного шляху, дипломатичний шлях лежить через поле бою. Ми це прекрасно розуміємо, що як тільки будуть в Україні аргументи, чому ось ця інформація почала з'являтись про те, що ми по пункту з формули миру президента України про безпеку енергетики готові говорити. І цей пункт донесли Росії, і мали б відбутися там онлайн переговори і так далі. Ну, тому що аргумент був України – удари по НПЗ. І це, звичайно, що позиція сили. І тоді Росія готова на щось. Якщо позиції сили немає, то тоді і дипломатія. Дипломатія має базуватися на військових досягненнях і здобутках. Коли вони будуть, а у ворога, відповідно, не буде таких здобутків, і ворог буде вимушений, враховуючи стан на полі бою, йти на певні умови, тоді це стане можливим. Тобто дипломатія, вона все одно пишеться багато в чому зараз на полі бою.
Ну і тепер давайте, власне, про зброю, зокрема про заяву Володимира Зеленського про випробування балістичної ракети. Інформації більше немає, але все ж таки хочеться вашу думку почути з цього приводу, тому що заява більше, ніж така гучна.
Вона насправді не нова, тому що хто відслідковує це питання, про це говорилося раніше. І півроку тому, тобто над цим Україна працювала без деталей, зрозуміло, які передбачають розробку. Але те, що Україна працює над тим, що називається сили неядерного стримування, оперативно-тактичні ракетні комплекси, балістичні ракети – це факт. І зараз уже ми можемо говорити про те, що так обережно допускати, що після успішного випробування, я думаю, що скоро ми побачимо серійне виробництво, і ця зброя вже буде застосовуватися. Тобто я думаю, що цієї осені нас чекає наряду із паляницею, подібними видами озброєння, дронів, які стає більше, ще й застосування модернізованої ракети «Нептун». Над цим дуже серйозно працювали, в тому числі над збільшенням її дальності на 700 і 1000 кілометрів. І не виключаю, що ми побачимо нові технологічні рішення, які запропонує наш оборонно-промисловий комплекс, в тому числі балістичну ракету. Це не має нас дивувати, тому що я хочу нагадати, у 2022 році Україна зробила оборонне замовлення державне на ракетний комплекс «Сапсан» або в експортному варіанті «Грім-2».
Тоді повномасштабне вторгнення завадило реалізувати в повному об'ємі цю закупівлю, постачання її на озброєння і так далі. Але ми не можемо виключати, що це не було закинуто і що від ідеї того, що навіть попри війну ми можемо отримати такий комплекс або подібний, тому це питання не було знято.
А які можливості ми отримуємо ось з огляду на такі новини?
Дивіться, що стосується технічних характеристик, вони не розголошуються самої ракети. Загалом, з того, що можна говорити, це, в принципі, бажано оперативно-тактичний ракетний комплекс, подібний до того, що є в Росії «Іскандер», за дальністю, за, в принципі, принципом роботи і так далі, щоб у нас з'явилися, ну, на базі того ж «Сапсану», це було б важливо. Можливості, які це нам дає, це збільшення нашого вогневого потенціалу, ну, скажімо, на рівні з ракетами «Атакамс», а можливо навіть і краще, по дальності і можливостях, і ефективності. Тобто це балістична ракета, яку складніше перехопити, ніж інші ракети або дрони, тому що вона йде по балістичній траєкторії. І в тому числі, в тому є і її небезпека, і в тому, зокрема, є її ефективність, що Україна могла би використати такі ракети для ударів по, ну, скажімо так, максимально важливих об'єктах в зоні досяжності цієї ракети. Такі об'єкти є. На Росії їх багато, на території Росії, куди можна було б і потрібно влучати. Крім того, це завжди можливість вибору, тому що можна споряджати вибухову частину фугасною або навіть бронебійною боєголовкою, яка дає можливість вражати і пробивати, в тому числі навіть добре укріплені споруди і бункери, так і касетною бойовою частиною, що дало б можливість влучати по тих же аеродромах і пошкоджувати або знищувати ворожі літаки з більшою ефективністю, ніж це зараз можуть робити дрони.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.